Суд ухвалив рішення надати мені земельну ділянку, але орган місцевого самоврядування заявляють, немає вільної землі. Це незаконно. Рішення суду – це обов'язкове до виконання. Якщо вам суд присудив земельну ділянку, вона повинна бути надана. Відмова місцевих органів – це порушення законодавства. Але як бути, якщо вони заявляють про відсутність так званих вільних земель? Закон зобов'язує орган місцевого самоврядування забезпечити виконання судового рішення. Якщо вільної землі немає, вони повинні надати іншу рівноцінну земельну ділянку для виконання рішення. Вони також можуть вилучити земельну ділянку з резерву чи інших цілей і надати її вам. Якщо це неможливо, орган місцевого самоврядування має забезпечити вільну землю для виконання судового рішення. Якщо орган відмовляється виконати рішення суду, це не тільки невиконання судового рішення, а й може призвести до адміністративної відповідальності посадових осіб або навіть до кримінальної відповідальності за саботаж. Як діяти в такій ситуації? Напишіть офіційне звернення до органу місцевого самоврядування із вимогою виконати рішення суду. Вказати, що відмова є незаконною і порушує ваше право на землю, гарантоване судовим рішенням. Якщо органи місцевого самоврядування не реагують, подайте заяву до виконавчої служби. Виконавча служба зобов'язана вжити заходів примусового виконання рішення. Якщо і це не дасть результату, ви можете подати скаргу до прокуратури або позов про бездіяльність до суду. Це ще один важливий крок для захисту ваших прав. Не бійтеся діяти. Судове рішення – це не рекомендація, а обов'язкове до виконання рішення органів місцевої влади.